Приводу підтримки мене як Геннадія Зубка, людина, яка буде йти по мажоритарному округу в місті Житомирі. Я сьогодні про це офіційно хочу заявити, але в зв'язку з тим, що виборчий процес буде починатися трошки пізніше, ми вирішили нашою командою зробити таким чином, що саме житомиряни приймали участь в підтримці того кандидата, якого вважають вони, який може представити їх інтереси в місті Житомирі. І тому, на жаль, з дев'яносто восьмого року практично житомиряни були усунені від того, щоб мати право голосу для того, щоб висувати свого кандидата. Саме в дев'яносто восьмому році по мажоритарному округу було можливість, згідно закону про вибори, збирати підписи в підтримку того чи іншого кандидата. Ні, в, в наступних виборах цього не відбувалося. По партійним спискам, коли висувалися люди, взагалі була усунена територія чи мешканці міста Житомира від того, щоб мати свого представника в парламенті тільки по партійному принципу. І на сьогоднішній день ми хочемо повернути житомирянам право надавати мандат довіри той чи іншої людини ще до виборів і висувати свого кандидата за рахунок підпису в підтримку того чи іншого кандидата. На сьогоднішній день практично вибори дві тисячі дванадцять ми вважаємо, що це можливість повернути мандат довіри до політиків, до людей, які сьогодні будуть представляти практично наших виборців в парламенті. І наше завдання сьогодні все-таки ще до початку виборчого процесу дати можливість людям побачити, хто буде балотуватися і яким чином йде. Сьогодні нам важливо, щоб саме житомиряни відчули, що саме їх інтереси і саме їх проблеми можуть бути вирішені в парламенті. Яким чином? Ну, в першу чергу, це покладанням тої відповідальності на людину, яка буде представляти їх в парламенті. І ці, ця відповідальність не може бути розмитою, вона повинна бути конкретною, ця людина повинна вести свою діяльність на, на, в місті Житомирі, і е, вона повинна все-таки брати на себе зобов'язання ті, які сьогодні, ну, будемо так жити, потребує громада. Чому сьогодні практично, знаєте, якщо людина, яка займається в той чи іншій галузі, будує або щось виготовляє, вона несе відповідальність за свої слова. Людина, яка займається викладацькою діяльністю або науковою діяльністю, вона теж несе відповідальність за свої слова. Політики, на жаль, на сьогоднішній день, як ми бачимо, практично парламент втратив свою, так сказати, представницьку функцію. З третього липня він втратив і взагалі назву Український парламент. Тому саме от ми б хотіли би, щоб дві тисячі дванадцятий рік це був роком повернення до відповідальності політиків. Саме таким чином сьогодні, з сьогоднішнього дня ми починаємо кампанію по збору підписів з приводу підтримки Геннадія Зубка в до виборів Верховної Ради дві тисячі дванадцятого року. Що нам важливо ще сьогодні повідомити нашим е, виборцям, те, що практично, на жаль, з дев'яносто восьмого року так відбувається, що кандидат, який висувається або обирається по територіальному округу міста Житомира, він не є житомирянином. І хотілося б все-таки, щоб ця людина, яка е, буде балотуватися, вона не розказувала тільки про те, що вона зробить для Житомира, а й про те, що, що, що вона вже на сьогоднішній день зробила і свою передвиборчу кампанію починала з звіту про свою діяльність. Я думаю, що таким чином я саме зможу зробити свою кампанію таким чином, щоб прозвітувати про те, що було зроблено і що можна зробити саме в парламенті для міста Житомира, представнику громади міста Житомира. Дуже коротко, в принципі, ми з завтрашнього дня починаємо кампанію. Те, що